Привіт! У нас триває проект «Без прикрас. Будні фахівця із соціальної роботи». І сьогодні ми поспілкуємося із Христиною Семенюк. Вітаю, Христю!
Вітаю, Аня.
Розкажи детальніше про твою роботу у напрямі протидія та запобігання домашньому насильству.
Ну, перше слово, яке спадає мені на думку, це насичено, щоб додала цікаво. Взагалі, наша робота, вона охоплює таких три основних етапи, включає в себе. Перший етап – ми отримуємо звернення про домашнє насильство, яке відпрацьовує мобільна бригада. Тобто клієнту телефонують, домовляються про зустріч, бажано в безпечних умовах або за місцем проживання, якщо кривдник покидає його. Так само клієнту надають інформацію про послуги, якими він може скористатися в місті, а саме отримання юридичної підтримки та консультації у вторинно-правовій допомозі, консультація психолога в центрі соціальних служб, так само поселення в безпечні умови, якщо постраждала особа з дітьми потребує поселення саме в притулок або кризовий центр. До речі, у Львові так само функціонують саме дві установи. Кризовий центр – це саме місце безпечне, де постраждала може бути поселена від трьох до десяти діб. У притулку ж постраждала може бути поселена на більш тривалий термін – від місяця до трьох. За цей час у людини, яка зазнала насильства, є можливість якось саме напрацювати план виходу із кризової ситуації, підшукати можливі варіанти працевлаштування, пошуку нового житла, тобто розпочати життя по-новому без свого кривдника. Яким є другий етап нашої роботи? На другому етапі ми передаємо інформацію у відділ соціального, соціальної роботи при Центрі соціальної, соціальних служб, де безпосередньо постраждалій людині надається допомога і організовується робота з сім'єю. Тобто тут яким чином все працює? Сім'я ставиться на облік сімей, які належать до категорії складні життєві обставини. Або клієнтам надається послуга разового консультування, якщо, для прикладу, клієнт відмовляється надалі співпрацювати з центром, або не має потреби відносити сім'ю до складних життєвих обставин. І третій наш етап – це моніторинг поточної ситуації в сім'ї. Всі ми знаємо, що насильство не тільки є непростою темою, а й має свою циклічність. Тобто саме поняття насильства, воно характеризується таким умисним нанесенням шкоди, але з повторюваністю. І саме насильство часто пояснюють як циклічним процесом, який обертається по колу, який характеризується критичним моментом, настає медовий місяць, потім зростає напруга, і так це все триває. Тому моніторинг роботи з сім'ями, він обов'язковий для того, щоб ми знали, як зараз ситуація в сім'ї, чи потрібно, для прикладу, постраждалу особу саме помістити в безпечні умови, чи вона отримала потрібну допомогу. І тому це є дуже така як дієва функція, яка здійснюється.
Я знаю, що при центрі «Між нами» планується створення денного центру екстреної допомоги для постраждалих від домашнього насильства. Чи могла б ти розповісти про це більше?
Денний центр – це такий безпечний простір, от хочеться саме його назвати безпечним простором, де постраждала зможе отримати потрібну допомогу, підтримку, консультацію тут і зараз. Тобто для міста він буде відігравати дуже, дуже потрібну і дуже важливу роль. Тобто це установа, куди потерпіла від домашнього насильства або потерпілий може в будь-який момент прийти, отримати кваліфіковану допомогу психолога, юриста, фахівця із соціальної роботи, або ж е, залишити запит на безпечне поселення у притулок або кризовий центр. Поселення може відбуватися як в той же момент, коли потерпіла особа потребує, так і заплановано в часі, тобто через місяць або ну, коли буде потрібно.
Чому є важливим створення денного центру? І які труднощі виникають все ж таки, щоб досягнути цієї мети?
Чому важливо створення? Давайте зараз трошки навіть подумаємо про саму потерпілу, в якій ситуації вона відбувається. Як у нас буває? Для прикладу, здійснюється виїзд поліції і здійснено насильство. І потерпіла особа перебуває в такій напрузі. І ця ситуація в сім'ї дуже часто, ну, вона не зникає за день, тобто ця напруга. І навіть коли виїжджає мобільна бригада там на наступний день або ну, там, через годину, через дві, коли ну, є можливість, і надає консультацію. Тобто простір, де ну, потенційно в будь-який момент може зайти кривдник, там, ну, виламати двері, втрутитися в розмову, він не є безпечним ні для постраждалої, ні для дітей. А денний центр – це саме установа, де ми можемо в консультаційній, у спеціальній кімнаті поспілкуватися з потерпілою, надати їй підтримку, допомогу в тиші, в, ну, там, де вона не буде відчувати страху і тривоги. І там, де її зрозуміють, почують, підтримують саме, саме зараз, саме тут.
Чи є у нас зараз якісь труднощі? Я би труднощі замінила таким словом потреби, які в нас є. От ми відчуваємо зараз потребу і в майбутньому будемо відчувати в мотивованому, емпатійному, кваліфікованому персоналі, який хоче, ну навіть не хоче, прагне змінити життя потерпілих осіб, які хочуть якісно надавати консультації, які хочуть допомогти потерпілій розірвати все-таки коло насильства, вийти з цього, ну, жаху, в якому вона живе, підтримати і любити свою роботу так, як любимо ми.
Христю, поділись, будь ласка, результатами вашого напрямку. Що вдалося досягнути і чого ви прагнете?
Ну, наша така глобальна мета, вона так само пов'язана із проектом, в якому приймає місто Львів участь. Це міста вільні від домашнього насильства. От наша така глобальна, ну, як місія, ми хочемо, щоб Львів був вільним від домашнього насильства. Для цього у нас є дуже багато завдань попереду. Я вірю, що ми справимося. За цей час, ну, від початку року у нас вже є реально класні напрацювання, класні результати. Нам вдалося налагодити співпрацю з поліцією. Ми дуже оперативно отримуємо звернення про домашнє насильство всі. І так само ми суттєво збільшили саме кількісний і якісний показник наданих послуг. Від початку року ми отримали тисячу сто тридцять п'ять повідомлень від сімей, саме від сімей про домашнє насильство. Тобто тисячу сто тридцять п'ять сімей повідомили про домашнє насильство. Якщо порівняти кількісний показник минулого року, то тільки тисяча сімдесят одна сім'я була за весь рік. А тут станом на вчорашній день у нас вже було тисяча сто тридцять п'ять звернень. І так само фахівцями безперервно надаються соціальні послуги. Це і консультування, і консультації психолога, і юридичні консультації, так само поселення в безпечні умови, саме притулок, кризовий центр. І це такі одні з вагомих результатів, якими ми пишаємося. Так само у Львові запущена інформаційна кампанія про протидію домашньому насильству. Я би навіть її, ну, навіть назвала не протидію, а інформування про те, що є гаряча лінія, яка допомагає потерпілим особам.
які зазнають насильства. Можна навіть повідомляти анонімно про те, що є підозри, що у сусідів або у рідних чиниться домашнє насильство. Тобто навіть те, що ми отримали такий великий показник звернень, воно тільки верхівка проблеми насправді. Їх є набагато більше. І часто ми навіть в роботі стикаємося з тим, що людям страшно навіть бути до цього причетним, людям страшно повідомити про це. Тобто, якщо мій, моя сусідка зазнає насильства, от, ну, буває некомфортно, буває страшно, що кривдник якось помститься, нам навіть клієнти це висловлюють. Ми в такому разі інформуємо, що можна нам на гарячу лінію анонімно повідомити про домашнє насильство, можна зателефонувати в поліцію, здійснити анонімний виклик. І це зараз, ну, можливо, це можна робити. І таким чином кожна структура спрацьовує, надає допомогу, і людям, які інформують, нічого не загрожує.
Христі, я дуже тобі вдячна, що сьогодні ти поділилась зі мною, з нами цією важливою інформацією.
Дякую.